Хуртовина, снігові замети та ожеледиця. На Буковині негода.
У Чернівцях та області у ніч на 8 січня випала добова норма снігу. Як розчищають дороги від снігу комунальники, чи вистачає техніки та чи були ускладнення у русі автівок на дорогах Буковини? На дорогах Чернівецької області у ніч проти 8 січня дорожники почали працювати у посиленому режимі.
Не обійшлось без ускладнень на дорогах. Підйом на ділянці національної траси Н-03, що неподалік села Рингач, не могли подолати вантажівки, які, на жаль, водії не пристосували до зимової їзди і, відповідно, створювали аварійні ситуації.
Через фури, які не змогли піднятися на рингачі, як кажуть у нас, було ускладнено рух, і наші рятувальники залучалися туди для допомоги, щоб витягнути їм і допомогти подолати підйом. Спільно з працівниками автодору, котрі на той час розчищали снігові замети, і з працівниками патрульної поліції, і також рятувальниками було усунено цю ситуацію. Рятувальники допомогли витягнути 5 вантажівок, котрі не могли самостійно піднятися. Наразі рух відновлено.
На дорогах Чернівців під час негоди спецтехніка і комунальники прибирають навіть під час комендантської години.
Виїхало на дорогу 10 одиниць піскорозкидальної техніки. Також працює вже близько 10 одиниць допоміжної техніки. Це трактори з щітками, з відвалами, грейдери, екскаватори, всі на дорозі. За минулу добу станом на ранок, на 8 годину, висипали по місту 252 тонни солі та 65 метрів кубічних піщано-соляної суміші.
В пріоритеті у комунальників прибирання від снігу та підсипання сіллю вулиць Чернівців, на яких курсує громадський транспорт.
Посипаємо і обробляємо основні магістралі міста. Це, знову ж таки, автобусні маршрути, тролейбусні маршрути. Другорядні вулиці вже йдуть пізніше, коли оброблені основні вулиці.
Про те, як прибирають вулиці міста під час негоди, коментарі чернівчан.
У нас біля гуртожитка трошки розчистили, може, то машини накатали, я, в принципі, не знаю. Але, в принципі, нормально.
Бо я взагалі приїхала вночі з Миколаївської області. <laughs> Я вам скажу, що траса розчищена краще, ніж тут. Що мені не сподобалось? Головна не сподобалась, Руська. Бо я, чесно кажучи, сьогодні курсую всім містом. Комарова не сподобалось. Ну, тролейбуси їдуть, слизько.
Розчищають дороги. Ну, не скрізь, не встигають скрізь. Несподівано так сніг пішов.
В управлінні патрульної поліції Чернівецької області прокоментували, як негода вплинула на їхню роботу.
Говорити про те, що суттєво погода на даний час вплинула на велике збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, ну, недоцільно, тому що такого немає.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.